Майже 78% українців вважають президента прямо відповідальним за корупцію в уряді і військових адміністраціях. Найбільше таких на заході і сході країни. Це дані опитування Фонду «Демократичні ініціативи» та Київського міжнародного інституту соціології. І ще 18% із цим твердженням не погоджуються, а 4% у відповідях вагаються. Протягом двох тижнів були опитані 2011 респондентів віком від 18 років в усіх регіонах підконтрольних Україні і там, де не ведуться бойові дії.
Від президента люди очікують дуже рішучих кроків. Так, тобто понад 3/4 опитаних, 76%, вважають, що він несе пряму відповідальність за те, що з корупцією будуть боротися. Тобто не те, що він винен у цьому, ні. Мова йде про те, що 78% хочуть бачити саме кроки президента. І другий для влади меседж – це те, що вона не є невразливою, так, для критики. Вона є дуже вразливою. І люди вважають, що ті всі викривачі корупції, журналісти, громадські активісти, що вони мають рацію. І влада не повинна їх переслідувати там чи принижувати.
Якщо ми говоримо про корупцію в оборонному секторі, то основною корупцією в цьому секторі є саме закупівлі і саме закупівлі зброї. Якщо ми не почистимо закупівлі зброї, то нам дуже складно буде інтегруватися в НАТО, налагодити системи так званої взаємосумісності з НАТО і загалом втримати довіру міжнародних партнерів. Нам потрібно змусити президента і нового міністра оборони почистити кадри і змінити правила гри в системі органів безпеки і оборони.
Новий скандал довкола заступника керівника Офісу президента Ростислава Шурми. Компанії його родини і пов'язані з топ-чиновником уникають сплати податків на сотні мільйонів гривень. І про це йдеться у новому розслідуванні журналіста і засновника проєкту «Наші гроші» Юрія Ніколова і членкині правління Центру протидії корупції Антоніни Волкотруб. Матеріал опублікувало видання «Дзеркало тижня». Розслідувачі виявили, що для мінімізації податків бізнесмени використовують венчурні фонди. Такі структури інвестують гроші в різні ризикові стартапи. Але якщо ідея вигорить, то можна отримати високі прибутки. І за чинним законодавством такі венчурні фонди звільняються від податку на прибуток і мають удвічі менший розмір оподаткування дивідендів. А ще ці фонди можуть позичати гроші своїм же компаніям і таким чином зменшувати податок на прибуток у дочірніх підприємствах. Розслідувачі згадують, зокрема, венчурний фонд «Геліос». Його директором був Ростислав Шурма. Коли він перейшов на роботу до Офісу президента, керівницею фонду стала дружина його брата. Засновником «Геліоса» є ТОВ «Соньєра Інвест». Серед його бенефіціарів брат Ростислава Олег Шурма.
За даними аналітичної системи YouControl, Соньєра Інвестс є прибутковим товариством. 2022 року фірма задекларувала 328 мільйонів гривень до оподаткування. Проте у фінансовій звітності щодо податку на прибуток зазначено лише нулі та прочерки замість десятків мільйонів гривень, які більше пасують фірмі з доходом у третину мільярда.
В умовах воєнного стану, якщо президент вважає, що корупція – це державна зрада, люди, які в нього стоять під боком і відповідають за критичні напрямки роботи Офісу президента, а відповідно і всієї держави, мусять бути відсторонені.
Нагадаю, що це не перше розслідування, пов'язане із заступником голови Офісу президента Ростиславом Шурмою. Минулого місяця журналісти-розслідувачі Бігус.Інфо виявили, що Україна заплатила 320 мільйонів гривень за світло окупованим сонячним станціям, які належать брату Ростислава Шурми. І хоча, ймовірно, станції не мали зв'язку з об'єднаною енергосистемою України, прибуток отримували. Берлін підтримуватиме Україну на шляху до Євросоюзу, заявила про це міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок. Нині вона перебуває в Україні. Вже відвідала електростанцію на Київщині. Там їй розповіли про зусилля українського уряду, які спрямовані на забезпечення енергопостачання країни перед наближенням зими. Утім, окрім підтримки нашої держави, Бербок наполягала і на подальших реформах, зокрема викоріненні корупції. Приїзд міністерки тримали в таємниці з міркувань безпеки. А загалом це її четвертий візит від початку повномасштабного вторгнення Росії. За тиждень до старту Генасамблеї ООН у Нью-Йорку його розглядають як жест на знак солідарності. Найбільші військові навчання з часів холодної війни проведе НАТО навесні 2024 року. Вони вчитимуться відбивати російську атаку на одного із союзників східного флангу. Пише про це видання Financial Times. Навчання включатимуться від 500 до 700 повітряних бойових місій. А до них залучать 50 кораблів, понад 40 тисяч військовослужбовців, зокрема і зі Швеції, яку поки що не взяли в НАТО. Все це буде відбуватись в Німеччині, Польщі і країнах Балтії. Альянс також тренуватиметься протидіяти терористичним загрозам із-за меж своїх кордонів. В легенді навчань йдеться, що атакуватиме члена НАТО коаліція на чолі з Росією. Назвали цю коаліцію «Оказус». За даними джерел видання, навчання мають показати Кремлю, що альянс готовий до оборони. Покинув роботу фоторепортера у США і рушив до України фільмувати воєнні злочини РФ. Репортер з Америки Джонатан Брук від перших днів повномасштабного вторгнення їздить у найнебезпечніші міста по всій Україні, щоб показати всьому світу жахливі наслідки війни. На цей відчайдушний крок його надихнула дружина українка, яка прищепила йому любов до своєї батьківщини. І з початком повномасштабного вторгнення подружжя вирішило, що треба діяти. Відтоді Джонатан приїздить до України, документує обстріли і збирає допомогу для рятувальників. Із відчайдушним американцем познайомилася і наша Дар'я Візір.
My name is Jonathan Brook, and I'm from California, from San Diego.
Вдома в Америці Джонатан Брук працював фоторепортером та продюсером. Коли дізнався, що в Україні почалося повномасштабне російське вторгнення, був приголомшений. Його дружина Наталія, українка, прищепила любов до своєї батьківщини. Тому, довідавшись про війну, спільно вирішили – допомагатимуть усіма доступними способами.
I came over here
Тому я прибув сюди у березні торік, узяв свої камери, і ми почали працювати разом із державними службами з надзвичайних ситуацій, аби допомогти просувати їхні потреби і показувати дивовижні речі, які вони роблять.
Last night, killing 10 people.
Спочатку Джонатан приїхав до Львова, де розподіляв гуманітарну допомогу. Але репортерська душа кликала в епіцентр подій, у найнебезпечніші місця. Так він став їздити разом із рятувальниками на ліквідацію наслідків російських обстрілів. Дружина координує Джонатана, він знімає на фото жахи російсько-української війни і поширює їх у різних джерелах.
documenting
Документування того, що тут відбувається, лише перший крок. Потім я забираю цю документацію назад до Штатів, і ми оприлюднюємо роботу українських рятувальників, поширюємо серед американських пожежників, громадськості, законодавців і конгресменів, аби можна було генерувати більше підтримки для України.
Нині Джонатан приїхав в Україну у восьме. Від початку повномасштабної війни побував на Київщині, зафільмував звірства окупантів у Бучі, Ірпіні та Бородянці. Відвідав Чернігів, часто буває на Запоріжжі та Дніпропетровщині і постійно дивується хоробрості українців, надто рятувальників.
in places like Nikopol and Marganets.
У таких місцях, як Нікополь і Марганець, просто біля лінії фронту, поблизу атомної станції, яку контролюють росіяни, вони використовують її для нападу на мирних жителів цих міст щодня з початку війни. Пожежники там живуть просто в діапазоні всіх ракет і обстрілів, і деякі з них загинули.
Працюючи пліч-опліч із надзвичайниками, Джонатан вирішив спрямувати свої зусилля на допомогу саме для них. Репортер показує відзняті матеріали про війну в Україні іноземним організаціям, збирає донати і купує рятувальникам необхідну амуніцію.
This QR code is how we support ourselves. <laughs>
Востаннє привіз із Великобританії для вогнеборців Дніпропетровщини спеціалізований кран, який допомагатиме під час ліквідації наслідків ворожих обстрілів.
This crane is going to,
Цей кран будуть використовувати для порятунку життів, пошуку. За його допомогою підніматимуть важкі частини будівель, які впали на мирних жителів. Кран допоможе викопати тіла, які були поховані під завалами. Тож українські державні служби з надзвичайних ситуацій потребують такої допомоги.
Вантажопідйомність зазначеного крану до 30 тонн. Ми вже провели технічне обслуговування, подивилися випробування, тобто розклали до 30 тонн, по паспорту взагалі 28.
Джонатан уже показував свої роботи з України на виставках у Сан-Франциско та Вашингтоні. Вважає, що розповідаючи світові правду про війну в Україні, він наближає перемогу.
that is what Looks like.
Перемога для України буде тотальною. Усіх росіян витіснять, повернуть українських в'язнів та полонених, а також усіх дітей, викрадених з України. Репарації обов'язково накладуть на Росію і відправлять допомогу Україні, а потім усіх військових злочинців притягнуть до кримінальної відповідальності.
Американський репортер вважає, що Україна після війни буде сильною державою у складі НАТО і ЄС, і його трьом дітям буде цікаво приїхати на материну батьківщину. Дар'я Візір, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.